Стьопа веде Анжеліку на пляж. Стьопочка, а куди ти ведеш Анжеліку? Ой, які ви гарні! Стьопа веде Анжеліку плавати. Боже.
Давай.
Ми на восьмому поверсі. Отака жива ізгородь. Така красивенна, красивенна. Такі пальми. Клас.
Morning, ma'am.
Вони.
Я
Вестибюльчик такий.
Ну,
Я назад.
А так гарно.
пошли, пошли, пошли.
Эй, Пирта!
Ліфт.
Пирта, Пирта, Пирта,
Це з такими
Бірка, бірка, бірка.
Пирта.
хвостиками.
Да, так і гарненько з хвостиками.
Я сам. Я сам.
Хвостиками гарненько так.
Да да, вон.
Помню.
Вон, Антон Флин.
Ні, не надо, Антон. А мені треба на другому вийти.
На другий нажав.
А нам на першому.
Нам, нам всім надо на другий.
Нема першого.
Чи нам лобі?
Там на першому
Чого лоблі? I want go in море.
Лоблі.
Море.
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 виходимо, виходимо.
Нема моря, океан.
Океан. Yes.
Океан.
Yes.
Море, океан.
Oh, where he say? Uh, second floor this. Second floor, yeah. Ого.
Отак тут кругом гарно. Я не включаю навіть свої коментарі, нічого не коментую, просто знімаю. Бо тут прям всі номера видові на океан. А ось туди ми виходимо на океан. Зонтики на случай дощу. Ідемо на океан. Це ми вийшли з номера, спустились. От тут такий басейн спочатку. А далі, далі океан. Безкрайній, чудовий, красивий. Отакий вид гарний нашого отелю.
Отель Аява. Ми вже були в Аяві, але на... Як правильно називається ваш... Ми були в отелі Аява, тільки в другому.
Аяна.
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 Аяна. Це сеть, да, отелів?
Це Аяна Комодо, то Аяна Балі.
Ага. От ми були в Аяна Балі, а це Аяна Комодо. Так як у нас резорти. Резорти є у кожному великому місті в нас в Україні. А тут Аяна. Ну, це один із таких дуже гарних готелів. Отака краса. Анжеліка!
Say hello. Hello.
Hello! <laughs>
Say Komodo.
Ай, Комодо, Комодо, як класно.